З нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Слава Україні.
Героям слава. Щодо інформації про відбитий острів на лівому березі Дніпра, яке цей острів може мати значення, на вашу думку?
Найбільшу помилку, яку ми зараз можемо зробити, це обговорювати тактичну ситуацію. Закликаю цього не робити. Допоки наш офіційний Генеральний штаб не підтвердить відповідні позиції, які вже є по факту, дуже добре, що така поважна організація про це пише, вважаю за недоцільне розвивати цю тему. Переконався на власній аналітиці, що аналіз дуже серйозної тактичної інформації в обов'язковому порядку використовує наш противник. Мав, на жаль, такий гіркий досвід, коли мій скрупульозний аналіз був повністю розібраний на майданчику у Скабєєві. Не маю ні найменшого сумніву, що мені подібні спеціалісти розібрали також до останньої молекули все, що було сказано. Направду, треба бути дуже обережним у частині особливо таких важливих локацій, а це важлива локація.
Пане Петре, а чи можемо ми взагалі зараз говорити стосовно перспектив розширення плацдарму на лівобережжі Херсонщини?
Однозначно так, для цього потенціал у нас є. Наше головне і стратегічне завдання, і про це треба і будемо говорити, посунути якнайдальше їхні вогневі рубежі. Нагадаю, що далекобійна штатна артилерія, скажімо, такі як 2С5 «Гіацинт» чи 2А36 «Гіацинт Б», МСТА-Б і тому подібне, це в середньому 25 до 30 кілометрів. Маємо відсунути оці рубежі, щоб нарешті Херсон видихнув у частині, що стосується артилерійських ударів. Бо якщо із шахедами, і з ракетами ми ще в якийсь спосіб можемо боротися, то навіть один снаряд, а він важить до 50 кілограмів, це доволі дошкульно, він нищить і вбиває. Ось наше головне стратегічне завдання, плюс розуміємо, що рух у бік Перекопського перешийку також входить у стратегічні цілі. Але знову ж таки наголошу, деталізація локацій абсолютно є неправильним виміром у наших аналізах.
Щодо ситуації довкола Авдіївки, хочу поцікавитися вашою думкою, тому що Збройні сили України частково могли вибити Російську Федерацію зі Степового, про це повідомила британська розвідка. Яке це має значення?
Дивимося на Авдіївку дещо ширше, ніж безпосередньо сама локація. Немає ні найменшого Путіна, даруйте, немає ні найменшого сумніву, що Путін віддав наказ брати Авдіївку за будь-яку ціну. Чому це їм потрібно? Вони дійшли до висновку, що ліквідувати українську державність вони не зможуть, а це була головна мета спеціальної воєнної операції. А отже, треба реалізувати завдання мінімум. Завдання мінімум неймовірно просте – вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. І це, направду, дуже небезпечно для нас. Чому?
Допускаємо, що їм це вдалося, Путін тоді може вчинити по-сатанинськи і скаже дуже просто для всього світового співтовариства: я спеціальну воєнну операцію закінчив, давайте шукати якісь точки дотику з початку переговорного процесу. І, на жаль, у світі може знайтися чимало лідерів і країн, котрі можуть на нас тиснути в той спосіб, ну, дійсно, Путін воювати не хоче, а українці хочуть воювати. А Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар, ота вся велетенська дуга Сходу, плюс сюди треба обов'язково включати Лимано-Куп'янський напрямок і безпосередньо сам Куп'янськ, бо Куп'янськ – це великий логістичний центр, який потім витягується до самого Дебальцева і по всьому плацдарму. Тому треба робити все можливе, щоб цього не сталося, щоб зірвати цей стратегічний задум Путіна. Як складеться в реальності, побачимо. Людський потенціал у них колосально великий. Нагадаю, що Бахмут взяли велетенськими піхотними валами. ПВК «Вагнер» задекларував втрати убитими за 10 місяців поза 22 тисячі. Це неймовірно багато, це без урахування регулярного війська.
Пане Петре, командувач Сирський говорить, що на Східному фронті армія Російської Федерації пішла в наступ по всьому фронту. І також це підтверджує і командувач Тарнавський, говорить, що на Південному Сході також така сама ситуація. На вашу думку, от як такий масштабний наступ вплине на бойовий потенціал російської армії на цьому напрямку? Наскільки він виснажить російські війська і як швидко?
Давайте дуже коректно застосовувати те, що будемо говорити, тому що слово важить, слово – це зброя. Не масштабний наступ, а наступальні дії. Масштабний наступ – це якби вони вже просунулися в оперативну глибину хоча б на 10-15 кілометрів. Оце масштабний наступ. Вони перейшли до наступальних активних дій. Оцю точку зору поділяю. А до наступу їм ще доволі далеко. Чи є в них людський потенціал? Є. Але, скажімо, давайте розберемося по тому самому Куп'янську, що там зосереджено, бо є вже конкретизовані дані. 65 тисяч особового складу. Доволі багато, звучить дуже грізно і страшно. Однак вони потребують поза 2,5 тисячі броньованих машин, мають ледве тисячу. Вони потребують поза 1900 танків, мають десь 1700, але 200 одиниць – це також багато. Це саме стосується артилерії, це саме стосується реактивних систем залпового вогню. Знову буде все як у Другу світову війну за жуківською класичною методичкою, колосальний масив люду. Чи ми з цим упораємося? Ну, касетні боєприпаси М864 дуже добре себе показали, сподіваюся, їх є у достатній кількості.
А на вашу думку, як довго у росіян буде ресурс продовжувати цей тиск і від чого це залежить?
Залежить виключно від потенціалу мобілізаційного ресурсу, і він, на жаль, давайте не будувати ілюзій, дуже великі. Вони офіційно декларують від 1,5 мільйона до 3 мільйонів особового складу, котрі більш-менш підготовлені, а деякі експерти вважають, що є навіть до 7. Нагадаю, російське військо завжди мало призовну компоненту. Тобто користуватися автоматом Калашникова чи найпростішими ручними протитанковими гранатометами, скажімо так, як РПГ-18 «Муха», кілька гранат МПЛ-50, це саперна лопатка, так ми її називаємо. Вони також це вважають за зброю, вони мають. Ну і, на жаль, їхній внутрішній суспільний психологічний наратив помирати за імперію не змінився. Будуть помирати. Весь той протестний елемент, котрий міг хоч щось там мати, якусь точку зору, був випущений на закордоння ще в жовтні минулого року.
Пане Петре, американські та українські військові лідери шукають нову стратегію війни. Про це пише видання New York Times з посиланням на джерела. І за словами журналістів, Сполучені Штати Америки начебто наполягають, щоб Україна отримувала оборону та утримувала вже наявні позиції. Україна ж, це також за словами журналістів цього видання, хоче перейти в наступ або на землі, або за допомогою дальніх ударів. Якою має бути стратегія в тих умовах, що ми маємо, і за того фінансування, яке є?
Я страшенно упереджено ставлюся тепер вже, на жаль, така сувора дійсність до великих інформаційних майданчиків західного світу. І треба дуже сильно експертувати і пропускати через фільтр про те, що кажуть великі майданчики, навіть із великим історичним ім'ям і достатнім досвідом. Приведу конкретний приклад. Я трошки відволічуся, бо це украй важливо. Ми знову розганяємо не те, що треба розганяти у нашому медійному просторі. Як тільки ударив Хамас по Ізраїлю, нам сказали дуже поважні, дуже серйозні медійні західні майданчики, мовляв, на 30% нам не буде додано артилерії. А Пентагон офіційно сказав, спростував цю інформацію. Це неправда, а ми, як воша кожуха, учепилися за цю інформацію і самі собі наганяємо страху. І коли про такі речі будуть говорити офіційні посадовці, от тоді для мене це буде авторитетним словом. Переконався не раз, не два, не три, а десятки разів, що нас ворог укидає неймовірно величезну кількість потрібної йому інформації через такі майданчики, як New York Times, включно. Тому уважно треба говорити про ті всі стратегії. Де стратегія нашої стратегічної і справжньої перемоги? Не втомлююся про це говорити. Достатня кількість авіації, достатня. 60 машин – це добре, але хід війни ламає так 180-200. І достатня кількість далекобійних ракет. 20 ракет «Атакамс» – це прекрасно, але ламає хід війни десь так 1000. Це все є у наших колег, плюс має множитися на засоби радіоелектронної боротьби. От в комплексі такої зброї можна змінити перебіг війни, причому за відносно невеликі часові показники. Але, на жаль, маємо те, що маємо. Є багато політики навколо цієї зброї, а ще більше психології.
Пане Петре, ви зазначили, що росіяни використовують західні медійні майданчики для того, аби вкидати свої наративи, але вони працюють із нашим українським суспільством, використовуючи для чого весь наявний сучасний інструментарій, зокрема соціальні мережі і так далі, для того, аби роз'єднувати наше суспільство. Як ви вбачаєте роль громадянського цивільного суспільства в Україні на цьому етапі війни сьогодні?
Перше, дуже, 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 як би це правильно виказатися, дуже експертно і зважено ставитися до того всього, що пишуть у соціальних мережах. І пам'ятаємо, що справжні джерела інформації для нас є виключно офіційні особи. От все, що може на цю хвилину зробити громадянське суспільство. І ще раз кожному на своєму місці, хто має доступ до ресурсів, роз'яснювати одне. В частині інформаційно-психологічних операцій наш противник найкращий майстер у світі, який тільки існує. Геббельс їм заздрить. І пам'ятати, що не кожен майданчик із великим світовим ім'ям говорить правду. Вони банально заробляють гроші. А є ті, які просто плювати на все те, що відбувається в Україні. Головне, дуже не люблю це слово, але про нього скажу, головне хайпанути на ті чи інші новині. Направду треба бути дуже уважними і акуратними, бо боротьба за розум і за душі не менш важлива, ніж боротьба на лінії боєзіткнення за деокупацію наших територій.